Ні, мого нема.
Постріл! Постріл! А, постріл!
Безпосередньо за допомогою СПГ-9М «Спис» знищували що групу противника, що малоброньовану техніку за допомогою осколочних боєприпасів закритої вогневої позиції з дальністю до 7 тисяч метрів. На пряму наводку виставляли буквально декілька разів кумулятивними зарядами. Тобто ефективність на вищому рівні, якщо розрахунок злагоджений і вміє працювати, під правильну коректуру командира або позицій, даний вид колективного озброєння працює бездоганно. Знищували, тобто розбирали окопи противника, пошкоджували, тому що знищити цілком БТР ми не змогли. БТР-80, БТР-82 і БМП-3 їхні. З допомогою трьома СПГ на дальності 6 кілометрів розбивали КСП роти противника, тобто ж так само осколками на дальність, таку непогану. Працювали доволі ефективно, тобто, з місця, куди летіли снаряди, лишились тільки кратери. <laughs> Більше нічого. Являється розробкою Радянського Союзу, да? Але якщо його приміняти з новітньою тактикою і з новими знаннями про це озброєння, з ним можна робити неможливо. Це щось похоже на... Так само, як американці нам дали хаймерси. <laughs> Ми почали їх використовувати такою тактикою, що ні в одній країні в світі, кого вона є, вони так не використовували. Так само ми працюємо з СПГ. Я думаю, не всі так зможуть працювати, особливо наш противник.
Готов! Постріл!